І всім привіт, з вами я, volnax. Ми продовжуємо грати в Майнкрафт з новими босами Хардкор 100 днів. Як ви пам'ятаєте, в прошлій серії ми вибралися із шахти і тепер оказались непонятно де. В цій серії ми будемо шукати наш дом, так що треба буде запам'ятати путь до нашої шахти, з якої ми викопались, бо там є спавнер, який ми сьогодні маємо зробити. Так що приятного вам просмотра, приятного аппетита, а я починаю. І так, я думаю, суть понятна: шукати дом, заповнити, де це місце. Карта в голові у мене плюс-мінус уже нарисована, поки я підготовлювався. В принципі, я знаю, куди нам більш-менш йти. Щас вб'ю його і по половину розкажу. Ми вийшли десь в тій стороні. Копалися ми отакого. Зомбі, ви мішаєте. Копалися тако. Дальше. У нас тут йде піщера. І десь тут того плюс-мінус у нас вихід з цієї піщери. Ми йдемо по канальчику. Там сюди, сюди, короче. Йдемо сюди, і відтоді у нас там ого десь оказується наш дом. Так що нам в ту сторону. Да? Да, все правильно. І чому я не подивився на відео на координати? А так що інтересно. Откуда я маю брати контент, а? З предыдущих відео, там, де вже той контент пройшов? Хе, смішно. Так що лучше пошукаємо разом. Лучше пошукати так, чим просто ніяк.
Я теж постарався. Як добре, що його тут того построїв, так би б не замітив би даже. Ну, ми знайшли свій дім, і це головне. Так, дорога. Дорогу я плюс-мінус запомнив, кстати. Все. Це знаходиться ось в тій стороні. Так що буду надіятися, що щось там і буде. Задовбали. Ці підйоми, ці опуски, а? Можна адекватно все зробити. Так, поїсти, бо ХП треба, щоб відрегенерувалось. Чесно сказати, легше буде по нашій шахті піти, навірно. Це обратно такого, туди, піти, там закруглятись, туди-сюди, і вже там виходить. Короче, факелами путь прокладу, щоб раз і навсегда. Бо так я поняв, ми можемо і надовго застрягнути. Так, дом, милий дом, нарешті. Так, собрати тростничок. Скільки вже кажу, що треба автоферму зробити, все одно її не роблю. Надо щось з цим робити, але для начала. Чи не для начала? А я вже запутався. Я не знаю, що мені робити. Важко, сложно думати про все підряд і що не жалко. Так. Сюди. О, де ти? Стій. Ти де? Чую. А, все, ти де? Ти тут весь час був? Щось тебе не помітив даже. Так, в тебе з полезного. Ну що, братан, я хочу тобі сказати. Ти такий собі торгаш. За слізь 4 ізумруда. Так собі, ти мені не треба взагалі ні разу. Так, кавунчик. Открийся, інвентар, сезам, откройся, давай. Сюди го. Повикладати все, що мені не треба. Почнемо з пауче око. Ну і гнила плоть, вона десь у мене повище вроді. Сюди го. Стрілами я не пользуюся, вони йдуть не сюди го. Тепер йти на склад викладати всі речі.
І брати тільки те, що понадобиться. Воно це, воно це, воно це, оце, оце. Це не сюди. По-моєму, у мене навіть ізумрудів особо й не було. Сюди лук. А стріли вроді сюди. Го. Не знаю. Десь в мене є стріли, але я не пам'ятаю, куди я їх клав. Що сюди йде? Хай будуть стріли. А куди у мене стріли йдуть, кстати? Допустим, хай тут буде, це ж оружие все-таки. Так, і тепер. Брати тільки те, що мені треба. Тобто два стака камня. Ну і все. Ну і дерево точно, треба ще ж дерево. Так, дерево. А дерево, в принципі, в мене хватає. Я так поняв, мені тільки желізо доведеться. Желізо і поспати. Ну ладно, мені не сложно. Давайте. Так, тепер желізо беремо. 69-й день, то що треба. То, що доктор прописав. Ось желізо. Желізо мені треба на воронки. Ну, 9 штук мені хвататиме. Треба відра. Відра для води. Відра в мене для води, вони в мене ж тут того ж. Я ж не зря, я ж не просто так сюди воду приніс, да? Так, тут того відра. Одне відро, мені треба два. Добре, що. Ай, верстак тут. Так, відро. Ось о, відро. Два відра води набрати. Я тебе зроблю меч, зроблю. Ти мені треба. Так, желізо нормально. Дерево теж, камінь. Ну і в принципі все. Остається піти до спавнера. Це буде опыт, гнила плоть, желізо, хавка. Ну і все, в принципі. Це, звісно, не скелети, але теж сойдет. Кожа нам теж треба буде. Все, тепер в обратку йти. В принципі, зібрав те, що мені треба. Так собі, звісно, на що я вертався. Ну ладно. Чом би і ні. Так, ну, в мене карта нарисована, в принципі. Нам просто йти по нашому материку. До гори найближчої там. І там зайти. Але странно, що воно. Як це воно так? В смислі?
Короче, похоже, в шахтах дуже важко дезорієнтуватися. Бо я ось пішов по прямій. А, ні, все правильно. Да, все правильно. Це ми зараз йдемо під нашими шахтами. Ось оцей зелений ліс. І ця гора, кстати. Капець. Оказується, все проще, чим оказалось. Да, ось оця гора. І наш вхід плюс-мінус десь має бути. Плюс-мінус, так сказати. Десь має бути отуто. Під оцею, не під оцею горою, а чуть-чуть дальше. А може й ближче, а може й дальше, не знаю. Опять шукати. Ну, настане ніч, буде набагато легше. Це ж вона? Ну, прям вона, це ж вона, вроді да. А ну. Ну, вроді да, вроді вона. О, ізумруд. Ні, давайте без цього, браття. Попросив. Петушари. Ну, іде. Ось все. О, ну, в принципі, да. Ні, в принципі, да, ось все. Ну, все, ні, все, путь у мене проработаний. Ось отут, о, там наш дом. В принципі, все легше, чим оказалось. Так, буду закінчувати. Ой. Буду закінчувати біля спавнера. Все. Так що давайте побігли, бо час трошки виходить уже. Я вже буду закінчувати тільки вже біля спавнера, значить. Ну що, ось така получилась серія. Сподіваюсь, вона вам понравилась. Ставте лайки, підписуйтесь на канал, пишіть свої коментарі, ставте колокольчик. А з вами був я, volnax. Всім удачі і всім пока-пока.